Кам'яна доба – це найдовший період людської історії, який почався з появи перших предків людини на нашій планеті. Логічно, що назва з'явилася через масове виготовлення кам'яних знарядь праці, але крім них використовували кістки та роги різних тварин. Давайте поглянемо, як проходив кам'яний вік на території України, кими були наші предки та чим вони займалися. Цікаво? Тоді поїхали. Історія заселення українських земель починається приблизно 1 мільйон років тому. І почнемо з того, що українські землі мали далеко не такий вигляд, якими ми бачимо їх сьогодні. Тому це ми зараз виправимо. О, так вже краще. Трохи незвично, але це так. Чому саме? А все просто. Причиною цього є льодовикові періоди, які час від часу сковували нашу планету великою товщею льоду. І цей лід сягав північної частини України. Тепер ми маємо повну картину того, як виглядала наша земля приблизно 1 мільйон років тому. Кам'яний вік – поняття широке, тому щоб було зрозуміліше, давайте пройдемося по його періодах, кожен по черзі. Найдовшим періодом був палеоліт, ранній кам'яний вік, який в свою чергу розділявся на ранній, середній та пізній. Кожен з них по-своєму цікавий, і з ними ми розберемося трохи пізніше. Далі проходив період мезоліту, або середній кам'яний вік. І останнім періодом був неоліт, новий кам'яний вік. Отже, першими людьми, що насмілилися прийти на нашу територію, були пітекантропи. Можливо, людьми їх назвати ще складно, але виготовляти знаряддя праці вони вже вміли, і досить непогано. Чесно кажучи, навіть не знаю, чи я зможу зараз повторити їх вироби, не кажучи про те, що буде пізніше. Але зараз не про це. Пітекантропи, як і слідуючі їх наступники, переселялися через територію Балканського півострова або Кавказькі гори близько 1 мільйона років тому. Найдавніша стоянка пітекантропів знаходиться поблизу села Королеве на території Закарпаття. Вона, до речі, є найдавнішою у Східній та Центральній Європі, а в Криму найдавнішим є грот Киїк-Коба. Але це не єдині місця проживання первісних людей. Пітекантропи переважно займалися збиральництвом та полюванням на малих тварин. Поступово колективи з кровних родичів об'єднуються в більші племена, члени яких обмінюються короткими реченнями. Добре, з раннім палеолітом наче все. Далі починається середній період. І на арену вриваються неандертальці, вже більш схожі на звичайних людей, чи не так? Вони пересувалися як з території заходу, так і сходу. На відміну від своїх предків, неандертальці не любили великих груп. Інколи це були класичні родини або максимум декілька чоловік. Їх найдавнішим поселенням став уже відомий грот Киїк-Коба. Кількість їх домівок зростала протягом усього середнього періоду. Якість їхніх знарядь праці значно зросла порівняно з їхніми предками. Вдосконалення зазнали як списи, так і більш важчі знаряддя полювання. Неандерталець міг як збирати ягідки, так і фактично самому вполювати бізона чи іншу не надто малу тварину. Вони навіть полювали на величезних хижаків. До речі, неандертальці винайшли новий тип знарядь, які назвали скреблами. Що вони ними робили, точно досі невідомо.
У верхньому періоді на арену історії увійшли кроманьйонці, тобто вже наші звичні предки. Їх було значно більше, до 25 чоловік в одній родині. Тому вони успішно винищили неандертальців. Абстрактне мишлення дозволяло вдосконалювати кам'яні знаряддя праці фактично до ідеалу. А також воно допомогло увірувати в духів та створити перші релігійні вірування. На полювання вирушали тепер частіше, бо гуртом то все ж простіше робиться. Приблизно 8 мисливців, застосовуючи деяку тактику, могли вполювати мамонта або шерстистого носорога і забезпечити себе їжею на тиждень або навіть більше. Для полювання застосовувалися мікроліти – малесенькі гострі камінці, які вставляли, наприклад, в лезо списа. До речі, у вільний час люди розвивали образотворче та музичне мистецтво. Період мезоліту почався з вимирання великих тварин через зміну клімату і танення льодовиків. Тут, до речі, Чорне та Азовське море нарешті стали звичної нам форми. Також тварин знищували люди, які були все ж ненаситними, тому доводилося переходити на риболовлю або полювання на менших тварин, наприклад, оленів. В цьому сильно допомагав лук, адже дозволяв тихо підкрастися до жертви та вполювати її з дистанції. Населення невпинно зростало, тому почалися перші сутички людей в боротьбі за мисливські угіддя. Це вам справжній прототип перших війн, який навчив людей вбивати собі подібних. А собака в цей період часу стає кращим другом людини. Завершальним і прогресивним етапом кам'яного віку став неоліт. Люди замислилися над тим, що можна не виходити на полювання, а вирощувати тварин дома. А ганятися за ними більше не треба. Так само це торкнулося збирання ягід і злаків, насіння яких почали висаджувати на власних ділянках. Поселення формували не родичі, як раніше, а просто різні сім'ї, які ставали сусідами. На додаток з'явилася перша кераміка, і нарешті можна було зручно зберігати продукти та готувати їжу. Якось так пройшло наше знайомство з найдавнішою історією українських земель. Я думаю, вам було цікаво. А якщо це так і ви хочете продовження, то обов'язково поставте лайк під відео, напишіть коментар і підпишіться на канал. Також можете порекомендувати відео знайомим та друзям, яким буде цікаво дізнатися щось нове за декілька хвилин. До зустрічі у новому відео!